Як управляти лісами, що у приватній власності? Як завадити корупції в економічній сфері? Досвідом ведення ефективної економіки у країнах Скандинавії поділилася посол Фінляндії в Україні Ар'ї Макконен. На зустрічі із головою Івано-Франківської області Андрієм Троценком вона висловилася з приводу деяких ризиків інвестування коштів в Прикарпатський регіон. Посол сподівається, ситуація налагодиться після підписання Україною економічної частини угоди про асоціацію із Євросоюзом.
Of course, uh, our companies make uh, themselves their decisions, what they do, in which countries, uh, in which areas in countries.
Надіємося, що мирний план Порошенка також спрацює і ситуація у вашій державі нормалізується. Звичайно, що фінські компанії самі обирають, куди їм інвестувати кошти.
And especially we try to inform uh, when we go to the regions, what kind of possibilities they have there and what are the major areas of interest and so on.
Проте посольство може радити, на який регіон варто звернути увагу. До речі, про Україну у Фінляндії знають небагато.
Видобуток сланцевого газу на Прикарпатті та ефективне ведення лісового господарства – пріоритетні напрямки для залучення іноземних інвестицій, зазначив Андрій Троценко. Він висловив занепокоєння, що після перекриття Росією постачання в Україну блакитного палива ліси на Прикарпатті можуть посилено винищувати.
Досвід Фінляндії тут унікальний. Чому? Тому що це, в принципі, лісова країна, це країна, яка не десятки років, а сотні років вибудовувала і вишукувала найкращі моделі, як правильно використовувати лісовий ресурс і як забезпечити його відновлення. Тому оцей досвід нам не треба видумувати, нам треба просто брати найкращі технології, які зараз застосовуються, оскільки в нас є непогані контакти і через посольство ми можемо надіятися, що ці технології нам будуть на безоплатній основі надаватись. Ми можемо розраховувати на те, що наші фахівці можуть виїжджати, учитись безпосередньо практичних навиків в Фінляндії.
Ар'ї Макконен очолює посольство Фінляндії в Україні третій рік поспіль. На Прикарпаття завітала вперше. Жінка-посол висловила сподівання, що співпраця фінських інвесторів із прикарпатськими підприємствами цілком реальна і перспективна. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.